Слава Україні! В етері п'ять хвилин на головне. Українських жінок вербували та шантажували з метою сексуальної експлуатації. Поліція викрала організаторів. Президент Зеленський присвоїв звання Героя України загиблому льотчику Еф шістнадцять Олексію Месю із Шепетівки. Сім років в'язниці отримав чоловік, який до смерті побив свого знайомого на Старосинявщині. Про це та інше розповім за мить. Поліція викрала злочинну організацію, яка вербувала та шантажувала молодих жінок із метою сексуальної експлуатації в Україні та за кордоном. Дівчат вісімнадцяти-двадцяти п'яти років заманювали обіцянками високої оплати за супровід клієнтів, так би мовити, на публічних заходів. Спершу зустрічі проходили без інцидентів, але згодом жінок змушували до сексуальних контактів із клієнтами, які платили організаторам. У разі відмови фото дівчат і їхні особисті дані публікували у закритому телеграм-каналі із шістдесятьма тисячами підписників. Щоб прибрати цю анкету, потрібно було погодитися на, так би мовити, умови співпраці. Схема діяла у великих містах України та Польщі і приносила організаторам близько п'яти мільйонів гривень щомісяця. Попередньо встановлено щонайменше п'ятдесят постраждалих дівчат. Поліція повідомила про підозру двом організаторам, двом співорганізаторам та сімом учасникам злочинної групи за кількома статтями Кримінального кодексу України. Жерара Депардьє визнали винним у сексуальному насильстві. Про це повідомляє Reuters. Суд Парижу вирішив, що французький актор вчинив сексуальне насильство над двома жінками, які працювали на знімальному майданчику фільму «Зелені віконниці» у дві тисячі двадцять першому році. Депардьє заперечував звинувачення. Раніше він казав, що жінки і медіа хочуть зашкодити його репутації. Льотчик еф шістнадцять із Шепетівки Олексій Месь удостоєний ордена «Золота зірка» посмертно. дванадцятого травня президент Володимир Зеленський вручив нагороду дружині загиблого захисника Юлії, донечці Уляні. Про це йдеться на офіційному сайті президента. Полковник Олексій Месь, як командир ескадрильї, здійснив понад сімдесят бойових вильотів для знищення повітряних цілей, комплексів П П О, озброєння авіаційної та військової російської техніки. Він швидко освоїв літак еф шістнадцять, виконавши на ньому тридцять два бойові вильоти. Загинув двадцять шостого серпня торік під час відбиття масованої російської атаки за штурвалом літака еф шістнадцять. Вічна пам'ять та шана полеглому герою України, співчуття рідним.
На Старосинявщині сім років в'язниці отримав сорокадев'ятирічний чоловік, який до смерті побив свого знайомого. Подія сталася у листопаді дві тисячі двадцять другого року у селі Пасічна Старосинявської громади. Обвинувачений прийшов до своєї сестри та її п'ятдесятирічного співмешканця додому, де вони разом розпивали алкогольні напої. Під час застілля між чоловіками виникла сварка, в ході якої гість сильно побив господаря. Від отриманих травм потерпілий помер на місці події. Зрозумівши, що сталося, жінка вибігла на вулицю та почала кликати на допомогу. Швидку та поліцію викликали перехожі. Суд визнав сорокадев'ятирічного чоловіка винним. п'ятдесят проєктів відібрано для голосування. Відбулося засідання комісії з питань бюджету участі, на якому розглянули громадські проєкти, подані мешканцями Хмельницької громади у квітні цього року. Отже, у Хмельницькій міській раді повідомили, що загалом подали шістдесят чотири проєкти, чотирнадцять із них не отримали погодження, а саме голосування стартує вже двадцять третього травня і триватиме до шостого червня. Проголосувати можна буде виключно через електронну систему «Громадський бюджет». У Хмельницькому тимчасово змінять рух громадського транспорту у зв'язку із проведенням робіт із заміни тепломережі по вулиці Молодіжній у районі перехрестя із вулицею Тернопільською. Із двадцятої години чотирнадцятого травня до завершення робіт буде змінено рух громадського транспорту. Тролейбуси та автобуси здійснюватимуть рух вулицями Тернопільською та Кам'янецькою без заїзду на вулицю Інститутську. Про це повідомляють у ем ка пе «Хмельницьке теплокомуненерго». Тож плануйте свій маршрут заздалегідь. Цим анонсом завершуємо випуск і вже готуємося до оновленого, тож не пропустіть. На все добре та до зустрічі в етері Першого Подільського.